Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі!
Deus abençoe todos vocês.
Нехай Бог благословить усіх вас, і щоб Дух Святий, Він вів,
E que o Espírito Santo, <laughs> o nosso guia, aquele quem Jesus enviou para nos guiar em toda a verdade, toda a verdade.
Він наш, так би мовити, гід, Він наш провідник, той, кого Ісус послав, щоб вести нас, направити нас у всій правді, у всій істині.
<laughs>
Господь Ісус
O Senhor Jesus não deixou a promessa, olha, eu enviarei um outro Consolador e estará para sempre convosco.
не залишив таку обіцянку: ось подивись, я пошлю тобі іншого утішителя, і він буде з тобою назавжди.
Ele vos guiará aos caminhos verdejantes.
Він проведе вас до зелених стежок, Він
Ele vos guiará pelos tapetes vermelhos, pelos tapetes vermelhos.
проведе вас по червоній доріжці. Нічого з цього. Він сказав.
Nada disso.
<laughs>
<laughs> Ele
Він сказав, що буде вести нас у всій істині, направить нас.
disse, ele vos guiará em toda a verdade. E é óbvio que quando a gente
І очевидно, що коли ми йдемо в істині, ходимо в істині, ми точно, так би мовити, будемо отримувати удар по обличчю, зіткнувшись з брехнею.
anda na verdade, é com certeza a gente vai bater de cara, de frente com a mentira. É claro que quem não é da verdade não se importa.
Звичайно, тим, хто не говорить правду, не живе по правді, їм все одно.
Mentira, mentirinha, mentirona, mais mentira, enganos, corrupção e toda sorte de sujeira não faz diferença para essas pessoas.
Брехня, маленька брехня, велика брехня, погана брехня, обман, корупція та усілякі бруди. Та усілякий бруд не має значення для цих людей.
Quem vive no pecado não faz diferença para ela viver na mentira, nem andar na mentira.
Ті, хто живуть у гріху, для них це не має значення. Наприклад, щоб жити в брехні або ходити в брехні.
Mas
Але для тих, хто керується
para quem é guiado pelo Espírito de verdade, que é o Espírito Santo, então há confrontos, não tem jeito, com a mentira.
Духом істини, який є Святий Дух, тоді є протистояння, немає шляху інакшого. Ось, немає шляху стосовно брехні.
Não tem jeito. Então, quando uma pessoa está andando na verdade,
Отже, коли людина насправді, вона в істині ходить, вона, очевидно, знаходиться в цьому світі, вона перетинає, так би мовити, пустелю, який є цей світ, це пустеля.
ela está, obviamente, neste mundo, ela está atravessando o deserto que este mundo tem sido, um deserto.
І ті,
E quem anda na verdade e de verdade, e segue a verdade, que é Jesus, com certeza vai sofrer as consequências das injustiças do deserto.
хто ходить у правді та в істині і слідує за цією істиною, якою є Ісус, безсумнівно, ці люди постраждають від наслідків несправедливості пустелі.
É isso mesmo.
Саме так.
Vai sofrer as consequências das mentiras deste mundo.
Ви будете страждати від наслідків брехні цього світу.
Vai sofrer.
Будуть страждання.
Por quê?
Чому?
Porque está andando na luz.
Тому що ви ходите у світлі. І ті, хто в темряві, очевидно, вони не зрозуміють вас, їм це не подобається.
É das trevas, obviamente, não vai entender, não gosta. Quem vive nas trevas ou quem vive na mentira, obviamente, não gosta nem de ouvir falar em verdade.
Ті, хто живуть у темряві, або ті, хто живуть у брехні, очевидно, вони не люблять чути правду навіть. Їм не подобається світло, вони ненавидять світло.
Não gosta da luz, odeia a luz.
Отже, мої друзі,
Então, minha amiga e meu caro amigo, quando o apóstolo Paulo, como falamos ontem, quando ele fala sobre as tribulações
коли апостол Павло, як ми не так давно говорили, коли він говорить про випробування, усякі негаразди, які він пройшов, чому він пройшов ці випробування?
que ele passou, por que que ele passou as tribulações? Porque ele estava pregando a verdade, anunciando aquilo que ele viu, ele estava testemunhando do Senhor Jesus.
Оскільки він проповідував правду, сповіщаючи те, що бачив, він свідчив за Господа Ісуса. Так що, звичайно, очевидно, що він суперечив
Então é claro, é óbvio que ele estava contrariando os interesses que viviam da mentira, do erro, do pecado.
інтересам тих, хто жив у брехні, в помилках, у гріхах.
Então havia confrontos.
Тому були ці конфронтації.
Então, nesses confrontos é que nós somos atribulados.
Тому в цих протистояннях ось ми випробовані.
São tribulações.
Ось у цих випробуваннях.
Mas preste atenção.
Але зверніть увагу, вам потрібно зрозуміти, що це ось ця скорбота, знаєте, коли ви страждаєте за справу Господа Ісуса.
É preciso entender que tribulação é isso, você sofrer pela causa do Senhor Jesus. Não é sofrer pelo que você semeou de mal, não.
Це не страждання через те, що ви, наприклад, посіяли щось у зло. Ні. Тому що одна справа для вас пожинати плоди того, що ви посіяли.
Porque uma coisa é você colher os frutos daquilo que você semeou.
І вже інша річ,
E outra coisa é você colher os frutos da verdade, porque segue a verdade.
тоді, коли ви пожинаєте плоди правди, тому що ви слідуєте за правдою, ви боретеся, ви стикаєтеся з викликами, проблемами, переслідуваннями, несправедливістю.
Você lutar, encontrar desafios, problemas, perseguições, injustiças. Eu fui preso, não foi porque eu estava roubando.
Ось мене заарештували не тому, що я крав. Мене заарештували не тому, що там щось інше я погане робив, що я побився з кимось, знаєте.
Eu fui preso não porque eu estava mentindo. Eu fui preso não foi porque <laughs> cismaram com a minha cara. Não. Eu fui preso pela religião.
Вони споплюжили мою репутацію. Ні, ось мене саме заарештували через релігію.
Eu fui preso pelos religiosos.
Мене заарештували релігійні.
Eu fui preso porque eu contrariava os interesses dos religiosos.
Мене заарештували за те, що я суперечив інтересам релігійних лідерів.
Aí é óbvio, eu fui preso.
Отже,
Então, minha amiga, meu amigo, isso significa tribulação.
Я тоді був заарештованим. Отже, мої друзі, ось і це означає ту скорботу, коли, наприклад, мене заарештували за справу Господа Ісуса.
Eu ser preso pela causa do Senhor Jesus. Não é porque eu fiz coisa errada, não.
Це не тому, що я зробив щось не так, ні.
Isso não é tribulação. Agora, há pessoas que são cristãs, que plantam o que não devem, fazem as coisas erradas e depois elas vão colher essas coisas, os frutos das coisas erradas, o fruto do pecado.
Це не проблема якась. Тепер є люди, які є християнами, які сіють те, чого не повинні сіяти, роблять неправильні речі, і тоді вони пожинають ці речі, плоди неправильних речей, плоди гріха.
Elas vão colher.
Вони будуть збирати урожай.
Aí é tribulação? Não, aí não é tribulação.
І це тоді це випробування там?
Aí é pecado mesmo.
Ні, це не випробування, це дійсно гріх.
Ela errou, ela está colhendo tão somente os frutos do que plantou.
Людина зробила помилку. Ось і вона пожинає лише плоди того, що вона посадила, посіяла.
Isso é tão forte, tão glorioso, porque Deus é tão, tão magnífico, tão maravilhoso, grandioso, que é como falamos ainda outro dia, Deus criou os anjos
Це так сильно, це так славно, тому що Бог такий чудовий, такий чудовий, великий, такий неперевершений. Ось як ми говорили днями раніше про це, Бог створив ангелів
e não
і не дав їм,
lhes deu,
іншими словами, конкретні зобов'язання чи нав'язання якесь.
a obrigação, a imposição, não lhes impôs fazer a vontade dele.
Він не нав'язував їм виконувати його волю.
De forma nenhuma.
Зовсім ні.
Os anjos
Ангели мали і мають право робити свій власний вибір.
tiveram e têm o direito de fazer a sua própria escolha.
Отже, у нас є Люцифер, який був сповнений світла, який був головним з ангелів, головним із ангелів, і він повстав проти Бога.
Então nós temos aí Lúcifer, que era cheio de luz, que era o principal dos anjos. O principal dos anjos se rebelou contra Deus, invejou Deus, queria o lugar de Deus, a posição de Deus.
Він заздрив Богові, хотів Божого місця, Божого положення.
Foi um desejo pessoal dele.
Це було його особисте бажання.
Quem o inspirou para isso?
Хто надихнув його на це? Ніхто.
Ninguém. Porque ele era o próprio Satanás.
Тому що він сам був сатаною.
Ele veio a ser o próprio Satanás.
Він сам став сатаною.
Então, amiga e meu caro amigo,
Отже, мої дорогі друзі, Бог
Deus, na sua infinita sabedoria, nos tem dado direção, consciência e sabedoria para que nós venhamos plantar hoje, para que amanhã possamos colher os bons frutos.
у своїй нескінченній мудрості дав нам напрямок, усвідомлення і мудрість, щоб ми прийшли сьогодні сіяти те, щоб завтра ми могли пожинати добрі плоди.
Se nós decidirmos plantar o que não presta, é claro que nós vamos colher o que não presta.
Якщо ми вирішимо посіяти те, що недобре, звичайно ж, ми будемо пожинати те, що також недобре.
E quem é culpado disso?
І хто в цьому буде винен? Це ми самі.
Somos nós mesmos. Então, é como o apóstolo diz, não erreis.
Отже, як каже апостол, ось, не обманюйтеся, сам Дух Святий каже це, не обманюйтеся.
É o Espírito Santo que fala isso, não erreis, não erreis.
De Deus não se zomba.
Ось над Богом не знущаються.
Tudo que o homem semear, isso também ceifará.
Він осміяний не може бути. Все, що людина сіє, також вона і пожне.
Não tem jeito. Não há outra opção.
Немає іншого варіанту.
Então, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa.
Отже, одна річ – це одна річ, інша річ – це інша річ. Одна річ, яку ви сієте те, що не є хорошим, і пожинайте те, що є не також хорошим.
Uma coisa é você semear o que não presta e colher o que não presta, e não pense que porque você é cristã, você se diz cristã, e você diz, ah, são tribulações.
І не думайте, що оскільки ви християнин, ви говорите, що ви християнин, і ви говорите, о, це якісь випробування.
Não, não é tribulação, não.
Ні, це не випробування, ні.
Tribulação ou tribulações são problemas que nós enfrentamos por causa da nossa sinceridade, da nossa verdade, da verdade que carregamos, por causa da nossa fé no Senhor Jesus, por causa de querer viver na santidade, na luz.
Ці скорботи, випробування – це проблеми, з якими ми стикаємося через нашу щирість, нашу правду, істину, яку ми несемо, через нашу віру в Господа Ісуса, через бажання жити у святості, у світлі.
Então, uma coisa é você estar sofrendo pelo que você plantou.
Отже, одна справа для вас страждати за те, що ви посадили. Ви будете пожинати.
Você vai colher.
Так було завжди.
Sempre foi assim.
Я також вже зібрав, так би мовити, урожай.
Eu também já colhi. Eu colhi frutos amargos, porque eu plantei.
Я посіяв,
Eu plantei a semente amarga.
я куштував гіркі плоди, тому що я і посадив їх до цього.
Eu colhi também. <laughs>
Я посадив гірке насіння.
Nós temos aí falado do nosso exemplo da patinha de caranguejo.
І також його і зібрав потім, цей плід. Ми говорили про наш приклад, коли я їв одну страву.
Eu comi além do que deveria comer. Eu comi com os olhos.
Я з'їв більше, ніж повинен був. Я їв очима, а потім я пожинав плоди, що було нестерпним болем у моєму животі.
E aí eu colhi os frutos, que foi uma dor insuportável de barriga.
Отже, я був тим, хто посадив це, тому я і пожав це.
E eu que plantei, então eu colhi. Agora, se eu planto a verdade, se vivo na verdade, se eu não sou orgulhoso, se eu tenho aquela consciência do que é certo e do que é errado, e faço o que é certo,
Тепер, якщо я саджу правду, якщо я живу в правді, якщо я ось не гордий, якщо я маю усвідомлення того, що правильно, що неправильно, і роблю те, що правильно, тоді я пожинаю плоди праведності.
então eu vou colher os frutos da retidão.
Але це не завадить мені, так би мовити, страждати від негараздів, які є переслідуваннями тих, хто живе у брехні, батька брехні.
Mas isso não vai evitar que eu venha sofrer as tribulações, que são as perseguições dos que vivem na mentira, do pai da mentira, que é Satanás, que usa os seus filhos para perseguir os filhos de Deus e humilhá-los, envergonhá-los e etc.
І ви знаєте, це сатана, який використовує своїх дітей, щоб переслідувати дітей Божих і принижувати їх, ганьбити їх і так далі.
Mesmo os filhos de Deus estando vivendo na verdade.
Навіть якщо діти Божі живуть у правді. Отже, не звинувачуйте такого-то там, чи ще когось там.
Então, não fique culpando fulano, beltrano, cicrano, apontando o dedo para alguém, não.
Не потрібно вказувати пальцем на когось конкретно.
Olhe para dentro de si. Se você está colhendo aquilo que você plantou, então o jeito é você Suportar, aguentar, pedir perdão a Deus, ó meu Deus, me perdoe.
Загляніть всередину себе. Якщо ви пожинаєте те, що ви посадили, то це ваш шлях. Потрібно терпіти, просити у Бога про прощення.
Ele vai perdoar, mas não vai impedir que você colha os frutos, maus frutos, não.
Ось, о Боже мій, пробач мене. І Він пробачить, але це не завадить вам пожинати плоди.
Davi é um exemplo extraordinário.
Погані плоди. Давид – надзвичайний приклад для нас.
Davi, ele plantou, ele era um homem segundo o coração de Deus, tinha um coração segundo o coração de Deus.
Давид, він посадив. Він був людиною за Божим серцем. У нього було серце за Божим серцем.
Mesmo assim, ele fez o que era errado e colheu os frutos dos seus erros.
Але незважаючи на це, він робив те, що було неправильно, і пожинав потім плоди своїх помилок. Навіть якщо він був прощеним.
Mesmo tendo sido perdoado. Foi perdoado, mas colheu o restante dos frutos daquilo que plantou.
Йому було прощено. Але решту плодів, так би мовити, він пожинав.
A mesma coisa aconteceu com Salomão e todos os demais.
Те саме сталося і з Соломоном, і усіма іншими.
Todos os demais.
І з усіма іншими.
Então, por exemplo, Judas Iscariotes, ele traiu Jesus.
Так, наприклад, Юда Іскаріот, він зрадив Ісуса.
Mas traiu por quê?
Але чому він зрадив його?
Porque ele cobiçou, ele desejou, ele almejou ganhar um pouco mais.
Тому що він бажав, у нього була ця примха, він прагнув, так би мовити, заробити ще більше.
Ele olhou para a riqueza desse mundo.
Він подивився на багатство цього світу.
Então, ele se corrompeu.
Отже, він розбещився.
É óbvio que por causa daquela corrupção, então ele colheu fruto
І очевидно, що через цю, так би мовити, корупцію він пожинав плоди того, що посіяв.
do que plantou.
І це, мої друзі, щось неминуче.
E isso, minha amiga, meu amigo, é inevitável. Então, não pense assim, ah, é o que muitas pessoas pensam.
Отже, не думайте так. А це те, що думають багато людей. Вони ось так, до речі, думають.
Elas pensam assim, ah, eu vou na igreja, eu faço as minhas orações, eu faço isso, eu faço aquilo, eu sou dizimista fiel, eu faço, olha, Senhor, aqui, meu Senhor, olha como é que eu sou certinho.
Я ходжу до церкви, я молюся, я роблю це, я роблю те. Я вірний в десятині, ось подивіться, ось. О, Господь, подивись, ось, я правий.
É uma pessoa religiosa que cumpre com as obrigações religiosas.
Це релігійна людина, яка виконує релігійні зобов'язання. Але
Mas onde é que está ou tem estado as intenções do seu coração?
де або були, або є наміри вашого серця?
Não sei, não sei.
Я не знаю, я не знаю. Тільки Бог знає наміри нашого серця.
Só Deus sabe as intenções do nosso coração.
І тільки тому, що ти вже дивишся на жінку і жадаєш її, ти вже впав з нею, ти згрішив з нею, ти вже чинив перелюб.
E só por causa de você olhar para uma mulher e cobiçá-la, você já caiu com ela, já pecou com ela, já adulterou, enfim.
В будь-якому випадку.
Então, se a pessoa semeia o que não presta, ela vai colher os frutos amargos que não presta.
Отже, якщо людина сіє те, що недобре, вона буде пожинати гіркі плоди того, що недобре, якщо вона буде залишатися у вірі, в чистоті, і її будуть переслідувати через Святого Духа, через Духа істини, який є у неї, тоді це вже те випробування.
Se ela se mantiver na fé, na pureza, e vier a ser perseguida por causa do Espírito Santo, por causa do Espírito da verdade que está nela, então isso é tribulação, aí sim. E nós devemos dar graças a Deus pelas tribulações, porque são as tribulações que mantêm a gente de pé.
Тоді так і ми повинні дякувати Богові за ці негаразди, тому що це саме ті випробування, які тримають нас на ногах.
Imagine se os nossos Os nossos caminhos fossem floridos, tapete vermelho, etc., a gente
Уявіть, якби наші шляхи були, знаєте, на червоній доріжці, усі в квітах, ми б
ia descansar e não lutar
збиралися залишатися тоді, ми збиралися б відпочивати, а не боротися за віру,
pela fé para conquistar o reino de Deus.
щоб досягнути, завоювати Царство Боже.
Olha só o que diz o texto sagrado.
Ось подивіться, що говорить священний текст. У тексті сказано, що коли Павло, він проголошував Євангеліє в одному місті,
Diz o texto que, tendo anunciado o evangelho e naquela cidade, lá em Derbe, e feito muitos discípulos, eles voltaram
там у Дервії, і формував багатьох учнів, ось вони повернулися до нього, і ось написано, як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, повернулися в Лістру, та в Іконію, та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі, у вірі, та що ще?
e confirmando os ânimos dos discípulos, aqueles que estavam seguindo Paulo, exortando-os a permanecer na fé. Fé, pois que por muitas tribulações nos importa entrar no reino de Deus.
Та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство.
Quer dizer, Paulo estimulou a fé dos discípulos, os seus seguidores, os seguidores de Jesus com ele.
Іншими словами, Павло пробуджував віру учнів, своїх послідовників, послідовників Ісуса з ним.
Ele animou, exortando-os a permanecer na fé, permanecer na luz, permanecer na verdade,
Він якби так би мотивував їх, закликаючи залишатися у вірі, залишатися у світлі, залишатися у правді, щоб вони прийшли через негаразди, що вони пройдуть через випробування.
para que venham através de tribulações, e não são poucas, pois que por muitas tribulações nos importa entrar no reino de Deus.
І їх буде немало, тому що написано, що будуть великі утиски, щоб увійти у Боже Царство.
Claro, é o reino da glória.
Звичайно, це царство слави.
E para você alcançar lá, você tem que fazer a sua parte.
І щоб дістатися туди, ви повинні зробити свою частину.
Paulo fala que num estádio muitos correm, são muitos os corredores, mas somente um leva o prêmio.
Павло дав приклад, що коли відбуваються змагання по бігу, багато хто біжить, є багато бігунів,
Assim também é na fé, não é que só um vai ser salvo.
але лише один отримує приз. Так що це також і у вірі.
Mas ele está dizendo, ele está mostrando a dificuldade que há para alcançar o prêmio da salvação.
Справа не в тому, що тільки один буде врятованим, але він каже, які будуть труднощі в досягненні призу спасіння.
É uma dificuldade enorme.
Це величезна складність. І я бачив це на власні очі.
E eu tenho visto isso com os meus próprios olhos.
Люди, які були звільнені, зцілені, повністю їхнє життя було змінене,
Pessoas que foram libertas, curadas, tiveram suas vidas completamente transformadas, chegaram na igreja
прийшли до церкви, знаєте, можна так висловитися, із образом самого сатани.
com a imagem do próprio Satanás. Hoje, depois de algum tempo, Tiveram suas vidas transformadas, reconstruídas, constituíram família, etc.
Сьогодні, через деякий час, Їхнє життя змінилося, так би мовити, перебудувалося, склалася сім'я і так далі.
Mas olharam mais para as circunstâncias, isto é, olharam mais para o mundo, o reino deste mundo, do que o reino de Deus.
Але вони більше дивилися на обставини, тобто вони більше дивилися на світ, царство цього світу, ніж на царство Боже.
Então, eles se inclinaram para o reino do mundo.
Отже, вони схилялися до царства світу, і там вони й заблукали.
E aí se perderam. O que que vai fazer?
І що тепер робити?
Vai fazer o quê?
Що ви збираєтесь робити?
Eles decidiram. É o que aconteceu com o povo de Israel, que saiu do Egito, era escravo, comia mal, dormia mal, vivia mal, era um escravo, escravo daqueles violentados.
А ось вони вирішили так. Це те, що сталося із народом Ізраїлю, які покинули Єгипет. Вони були рабами, погано їли, погано спали, погано жили, були рабами, рабами тих, хто над ними знущався.
Mas Deus, com mão forte, os tirou
Але Бог сильною рукою вивів їх із Єгипту. І куди він їх повів?
e os levou por onde?
До речі.
Caminho, <laughs>
І повів їх по легким шляхам?
por gramado?
По червоній доріжці?
Tapete vermelho?
Ні.
Não. Os levou pelo deserto.
Він узяв їх, повів їх через пустелю, через незручне місце, найважче місце.
E o lugar mais longe, e o lugar mais difícil.
Чому?
Por quê?
Ось їм знадобилося 40 років, щоб дістатися до землі обіцяної.
Eles levaram 40 anos para chegar à Terra Prometida. E quantos foram salvos naquela altura?
І скільки було врятовано в той час?
Dois.
Тільки два.
Apenas Josué e Caleb entraram na Terra Prometida.
Тільки Ісус Навин та Калеб увійшли до землі обіцяної.
O resto foi morrendo no meio do caminho.
Решта померли на півдорозі.
Seus filhos é que entraram na Terra Prometida.
Їх діти – це ті, хто увійшов до землі обіцяної.
Por quê?
Чому?
Porque eles reclamaram, lamentaram, não aceitaram.
Тому що вони скаржилися, вони не приймали, вони жалілися.
Assim também é a nossa caminhada para o reino de Deus, o reino dos céus.
Так само і наш шлях до Царства Божого, Царства Небесного. Ми багато зустрічаємо боротьби, ситуацій, випробувань.
Porta muitas tribulações, muitas lutas. Nós vamos enfrentar injustiças toda hora, todo momento, calúnias, e toda sorte de tribulação, por causa da nossa fé, por causa de andar na verdade.
Ми будемо стикатися із несправедливістю весь час, кожну мить, наклепами і усілякими скорботами через нашу віру, через те, що ми ходимо в правді. І неважливо, чи той такий-то там бреше.
Não interessa se o fulano anda na mentira, eu não quero saber o que o pastor fez ou deixou de fazer de errado.
Я не хочу знати, що пастор зробив або не зробив там. Правильно, неправильно. Важливо зараз це моє спасіння.
O que interessa é a minha salvação.
Отже, мої друзі, не продовжуйте дивитися на інших.
Então, amiga e amigo, não fique olhando para os outros.
Подивіться на себе. Подбайте про себе.
Olhe para si.
Подбайте про своє спасіння.
Cuide de si. Cuide da sua salvação. Porque a alma é preciosíssima, como diz o salmista.
Тому що душа дорогоцінна. Як каже псалмоспівець, найцінніша.
Preciosíssima. E a salvação dela, minha amiga, meu amigo, custou a alma do próprio Jesus, Senhor Jesus.
І її спасіння, мої друзі, коштувало душі самого Ісуса, Господа Ісуса.
Então, vale a pena você investir na sua salvação.
Отже, варто інвестувати у своє спасіння.
Não fique olhando para ninguém.
Не дивіться ні на кого.
Não fique observando os outros.
Не спостерігайте за іншими і не ревнуйте до інших, якщо вони щось там завоювали чи не завоювали, нічого з цього.
Não fique com inveja dos outros, se conquistaram, se não conquistaram, nada disso. Olhe para si.
Подивіться на себе.
Eu lembro, na minha juventude, quando me converti, porque realmente o Espírito Santo fez o trabalho.
Я пам'ятаю, що в молодості, коли я навернувся, Святий Дух зробив цю роботу. Ось, вибачте мене.
<laughs> Dá licença.
Я пам'ятаю, що в моїй церкві,
Eu lembro que na minha igreja, que eu frequentava, eu tive conhecimentos dos pastores e bispos que erraram, fizeram coisas erradas.
яку я відвідував, я мав певну інформацію про пасторів та єпископів, які робили помилки і робили неправильні речі. І я навіть не хотів знати. Я просто дбав про себе, і я ходив до церкви.
Eu nem queria saber. Eu simplesmente cuidava de mim.
Я не пішов із церкви за цього, тому що бачив це і все, і чув це.
E eu ia na igreja. Eu não saí da igreja porque eu vi isso, eu soube disso, soube daquilo, nada disso.
Я ходив до церкви не до пастора, не до єпископа. Я ходив, щоб навчитися вірі, жити вірою, щоб зберегти віру, тому що моя душа залежала від моєї віри, щоб мати можливість досягти Царства Божого.
Eu ia na igreja, não pelo pastor, não pelo bispo. Eu ia para aprender a fé, a viver pela fé, a manter a fé. Porque a minha alma dependia da minha fé para poder alcançar o reino de Deus.
Зробіть це, мої друзі. Не дивіться на інших, ні.
Faça isso, minha amiga, meu amigo. Não fique a olhar para os outros, não, porque quem chama atenção para você ficar olhando para os outros é o diabo.
Тому що той, хто привертає вашу увагу, щоб ви продовжували дивитись на інших, це диявол.
E se você ficar olhando para os outros, com certeza você vai cair também.
І якщо ви будете продовжувати дивитись на інших, ви точно
Normalmente as pessoas olham para os caídos, não olham para os que estão de pé.
100% впадете. Зазвичай люди дивляться на тих, хто впав, але не на тих, хто стоїть.
Então o apóstolo diz, olha, vocês não sabiam, não sabem que num estádio são muitos os que correm, mas somente um leva o prêmio.
Тоді апостол Павло каже, ось подивіться, ви не знаєте, хіба ви не знаєте, як це відбувається серед бігунів? Є багато тих, хто біжить, але тільки один отримує приз.
É a mesma coisa, qualquer corrida, qualquer disputa esportiva, apenas um leva o prêmio.
І це те саме. Знаєте, будь-яка гонка, будь-яка спортивна суперечка, хтось один, тільки один отримує приз.
E assim é a salvação.
Так і спасіння. Ви повинні визначити пріоритети свого спасіння, зберегти свою душу, піклуватися про своє спасіння.
Você tem que priorizar a sua salvação, guardar a sua alma, cuidar da sua salvação. Não fica olhando para os outros, não.
Не продовжуй дивитись на інших, ні.
E de repente você está sofrendo porque você ficou olhando para os outros.
І раптом ви страждаєте, тому що саме продовжуєте дивитись на інших. І це не випробування, це ви самі не туди дивитеся.
Isso não é tribulação. Isso é você que foi
Ви той, хто не вчинив правильно, ви зробили помилку.
inapta. Você que não fez a coisa certa.
Отже, ви пожинаєте плоди своєї помилки.
Você errou. Então está colhendo os frutos do seu erro.
Тепер це не скорбота, випробування, тому що випробування – це те, коли вас образили саме за справедливість.
Agora, tribulação não. A tribulação é você ser injustiçada por causa da justiça.
Людина, яку образили, ось, над якою чинили несправедливість, тому що вона діяла правильно, справедливо, але їй саме завдали шкоди і, іншими словами, принесли страждання, зробили щось погане з нею через її віру.
A pessoa injustiçada, ela é injustiçada porque ela estava procedendo de forma correta, justa, mas fizeram mal, plantaram, semearam, fizeram alguma coisa ruim para ela, para com ela, por causa da sua fé. E é isso que o diabo quer.
І, в принципі, це те, що хоче диявол.
Ele quer que as pessoas se sintam vítimas e acabem desanimando na fé.
Він хоче, щоб люди відчували себе жертвами і в кінцевому підсумку знеохочувалися у вірі.
O diabo não pode tocar nos filhos de Deus, mas ele pode soprar os pensamentos dele.
Диявол не може торкнутися дітей Божих, Але він може надихати думками їх.
E é isso que ele faz. Ele fez com Jesus.
І це те, що він робить.
Ele fez isso com Jesus.
Він зробив це з Ісусом.
Então, amiga e amigo,
Отже, подивіться, мої друзі, подивіться на цей текст.
veja esse texto. Paulo confirmando os ânimos dos discípulos, exortando-os a permanecer na fé.
Ось Павло, він душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі.
Por quê?
Чому?
Pois que por muitas tribulações nos importa entrar no reino de Deus.
Тому що, навчаючи, він говорив. Чому? Що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство.
O reino de Deus é algo assim
Царство Боже – це щось, знаєте, насправді тяжко висловитися за це.
inexplicável, infinito, é algo extraordinário.
Це щось таке нескінченне, це щось надзвичайне.
E não são todos que entram lá, apenas aqueles que permanecem até o fim.
І не всі туди входять, тільки ті, хто залишаються до кінця, ті, хто у вірі.
Deus abençoe e até amanhã em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог благословить вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Amém.
Амінь.